Досі в Україні, як я бачу, звинувачують дуже багато жінку саме за те, що чоловік зраджує, що з нею щось не так. Запам'ятайте, мої любі дівчата і хлопці, провина завжди лежить на зраднику, нема виправдань. Так само, як нема виправдань фізичному сексуальному насильству, провина лежить завжди на насильнику, не на жертві. Так само провина лежить на людині, та, яка прийняла рішення зрадити. Тобто спочатку в голові виникає рішення. А якщо кажуть, оце природа чоловіка, ну тоді ви не поважаєте чоловіків, що думаєте, що вони якісь там обізяни, які не здатні мислити, і ось вони тільки керуються якимись там сексуальними інстинктами і не можуть саме обирати своє життя, свою партнерку і що їм робити. Тобто в цьому випадку, коли люди кажуть, чоловіки дуже часто виправдовують якоюсь фізіологічною потребою, якимись інстинктами, сексуальністю, що там наділа юбку, то що, то значить ви саме себе знецінюєте, тому що ви вважаєте, що ваш інтелект дуже низький, що у вас недорозвинені лобні долі, які керують поведінкою, да, і ви не можете себе контролювати.